Привіт, друзі! Сьогодні роздивимось таке завдання. Треба створити бота, який буде через оплату тарифа приймати контент від підписника і викладати його в кілька груп і каналів, рахувати кількість залишку та пропонувати поповнити рахунок. Я це реалізувала через конструктор SmartSender. Якщо ви ще не зареєстровані, то реєструйтеся та проходьте безкоштовні уроки. Їх SmartSender створив без. Посилання на реєстрацію знайдете під відео. Також я користувалася скриптом P H P, який генерить відповідь підписників у більше ніж двісті п'ятдесят знаків. Посилання на нього ви також знайдете під відео. За допомогою скрипта та внутрішніх запитів можна відправляти ботам текст з картинками в групи та канали. Та, звичайно, скрипт сам по собі працювати не буде. Для цього я користуюсь хостингом, який придбала для себе на сайті Хостинг Україна. Мені тут подобається зручна та інтуїтивно понятна панель управління. А також тут доволі приємні ціни та ще є тестовий період п'ять днів для того, щоб ви могли встигнути розібратися що до чого. Посилання на цю сторінку ви знайдете під відео. У цьому відео ми розглянемо роботу воронки від входу користувача до бота до виставлення поста на дошки оголошень. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Так я зрозумію, що тема цікава, і коли набереться більше п'ятдесяти лайків, то зніму серію розробу воронки з покроковою інструкцією для реалізації. У тестовому режимі у мене підключено дві групи Telegram та два канали Viber, де знаходиться аудиторія, яка з метою економії свого часу може собі дозволити сплатити тариф, щоб однією кнопкою розмістити свої оголошення відразу на чотирьох дошках і робити публікації у зручний для себе час. Для реалізації цієї мети я написала воронку. Давайте перейдемо до неї. Першим повідомленням підписник отримує вітання та опис тарифів з вибором кнопок для оплати. Ось як це виглядає в Telegram. Коли підписник натискає на посилання в промопості і провалюється в бота, натиснувши старт, отримує вітальне повідомлення з описом тарифів, кнопками для оплати, списку дошок та визова менеджера. За ідеєю, коли підписник натискає на цю кнопку та отримує список дошок, він підписується на дошки, переходячи по посиланням для відстеження своїх постів. Або не підписується, це вже його справа. Давайте подивимось, як реалізується оплата та відправлення постів різного формату. Уявимо, що підписник вибрав тариф, натиснемо кнопку за сто гривень. У цьому випадку на рахунку має з'явитися двадцять публікацій. Перевіряємо, натискаємо на кнопку, Тут підписник потрапляє на сторінку оплати, оплачує і після оплати отримує таке повідомлення. Вибираємо відправка фото. А перед тим, як відправити фото, давайте я відкрию групи. Зліва два віконечка груп в Телеграмі, де ми побачимо публікацію, яку загрузимо в бота. Тестуємо відправку фото. Відправляємо боту фото. Бачимо, що наше оголошення з'явилося на всіх дошках. Добре, переходимо до наступного кроку. Ми бачимо, що тут є дві кнопки, одна з котрих називається «Повторити». А це означає, що тепер не треба повторно вводити контент, а просто треба натиснути на цю кнопку і пост з'явиться на дошках. Давайте його протестуємо. Натискаємо кнопку і бачимо, що наше оголошення виставилось без зайвих рухів. Переходимо до другого варіанту. Відправлення тексту. Тиснемо «Оновити». Вибираємо текст. Відправляємо текст. Бачимо, що наше оголошення з'явилося. Перейдемо до третього варіанту. Тиснемо на кнопку «Оновити». Вибираємо текст та фото. Відправляємо текст. Тепер фото. Бачимо, що наше оголошення з'явилося. На всяк випадок тут ще є кнопка виклику менеджера, тобто якщо підписник заплутається або у нього є питання, то може скористатися кнопкою «Потрібна допомога». Погодьтеся, краще тут зарядити один раз оголошення і відправити відразу на чотири дошки, ніж входити в кожну дошку і робити рухи в чотири рази більше. І, до речі, дошок може бути підключено до воронки набагато більше. Друзі, воронки вже працюючі та протестовані. Підписники моїх груп та каналів користуються цим способом із задоволенням. А я при цьому займаюся розвитком своїх проєктів, не витрачаючи час на те, щоб вручну заряджати ботів або, як це робила раніше, вручну викладати пости на всіх дошках. Я просто автоматизувала цей процес та отримую за це гроші без моєї участі. Отримати доступ до скачування воронки ви можете в моєму боті, натиснувши посилання під відео. Також після придбання воронки ви отримуєте від мене подарунок. Це сім днів консультацій по темі воронки. Я допоможу вам її налаштувати і розібратися, що до чого.
Дякую вам за перегляд, ставте лайк та підписуйтеся.